Всім привіт! Сьогодні я зробив камеру з Лего. Складається вона з самої камери і об'єктиву. Складається ж сама камера з двох простих частин. А отже, її може зробити кожен. Об'єктив ж можна зробити такий самий, як на початку відео, або любий на свій смак і на можливості. Я показую вам мою колекцію. Правда, ви можете зробити і свої. О, поліція приїхала.
Це пацик вам передав.
О, я вам забув сказати, що якщо вам не вистачає тих об'єктивів, можна з'єднати їх і зробити більше.
Запускай ракету.
Yes, sir.